У Вінниці проходить міжнародний дитячий фестиваль «Кришталеві джерела». Це захід, де молодь представляє свої фотороботи, радіопередачі, телепрограми та фільми для дітей. Цьогоріч фестивалю виповнюється 22 роки. Вже вдруге його приймає наше місто. Відкриття фесту відбулося у суботу. Там побувала й наша репортерка Тетяна Орлова. Вона і продовжує тему.
22-й міжнародний молодіжний дитячий фестиваль аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» удруге приймає Вінницький національний аграрний університет.
9-го був заїзд вчора. Вчора був нам концерт від аграрного університету, дуже гарний, вони підготували. І ми знімали, кожна студія малювала свій логотип студії на асфальті. Уже випускається газета, діти самі пишуть статті. Учасники будуть знімати бліц роботи, тобто зняв, змонтував і показав.
Беруть участь у фінальних заходах кришталевих джерел зараз понад 200 осіб. Це діти, що навчаються в гуртках, палацах творчості, студіях, професійних телерадіоорганізаціях, наставники, студентська молоді, митці, які створюють телерадіопрограми, кінофільми для дитячої аудиторії. У нас пройшли відбірковий етап досить багато студій, гуртків, колективів, індивідуальних авторів з дуже багатьох колективів. Мені тут підготували, я всіх зачитувати не буду, але є представники від 23 областей. Як нам відомо, роботи на ці конкурси були подані, і ці роботи будуть приймати участь у нашому фестивалі. Хочу зазначити, що у цьому фестивалі ще й беруть участь і міжнародні учасники з Єкатеринбургу, Свердловської області, це Росія, та Каунас із Литви.
На конкурс радіо «Місто ноутбуку» ми подавали роботи, які називались «Діалоги з малюками». Тобто працювали лише діти і записували радіо та програми про смішні історії із випадків іграшок.
Дуже подобається. Це вже не перший, це вже другий рік, як ми на фестивалі. Ми приймаємо активну участь тут. Ну, тобто ми постійно чимось зайняті. Це дуже цікаво, дуже захоплююче і мені подобається.
Ми привезли багато різних фоторобіт і також одну відеороботу «Монолог».
Я член дитячого журі. Ми переглядаємо роботи, які прислали нам учасники. Це дуже цікаво. Ми переглядаємо роботи і оцінюємо їх.
Оцінювати роботу конкурсантів буде близько 20 членів чотирьох журі фестивалю по різним секціям і різним напрямкам. Це і кіно, телебачення, радіо та фотомистецтво.
На фестивалі працюватиме режисерська група, до якої входять як дорослі фахівці, так і юні режисери, оператори, журналісти.
Мені дуже приємно щиро і гаряче вас привітати на гостинній подільській землі і подякувати насамперед за те, що дійсно Вінниччина саме обрана другий рік поспіль для проведення фестивалю.
Тетяна Орлова, Тарас Олійник, телеканал ВІТА.